Київська область одна з найбільш постраждалих внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Основне завдання, яке стоїть перед нами, це швидко та якісно відновити зруйноване росіянами та повернути людей до їх осель. Загалом на Київщині зруйновано та пошкоджено понад 27 тисяч об'єктів, із них понад 24 тисячі – житловий фонд. Поступово ми відновлюємо все те, що зруйнували росіяни. Наша мета не просто відновити, а зробити краще, ніж було. Вже на сьогодні в нашій області відновлено повністю та частково із збереженням життєдіяльності 12 тисяч 136 об'єктів. Основна частина – це багатоквартирні та приватні будинки. Це майже 11 тисяч об'єктів. Відновлення відбувається за кошти обласного, місцевих бюджетів, уряду та міжнародних партнерів та фондів. Зупинюсь на деяких програмах з відбудови. Це в першу чергу на Київщині успішно реалізується проєкт з відбудови багатоквартирних будинків у рамках програми United 24. Ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо United 24 підтримали безліч донорів з різних куточків світу. Завдяки цій допомозі та співпраці Київської обласної військової адміністрації, Мінінфраструктури та Міжнародної організації ПРООН будуть відбудовані 18 будинків. До повномасштабного вторгнення Росії в них проживали понад 4 тисячі мешканців. На сьогодні вже стартували роботи на 12 об'єктах. Багатоквартирні будинки будуть відновлені у Гостомельській, Дмитрівській, Бородянській та Ірпінських громадах. Незалежний нагляд за використанням коштів на відновлення та за якістю відбудови на всіх етапах реалізує міжнародна організація ПРООН. Така співпраця дозволить зробити весь процес відбудови прозорим, підзвітним та якісним. Крім того, в Ірпені напроти зруйнованого житлового комплексу «Ірпінські липки» стартувала Комплексне відновлення приватних будинків, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії. Тут без житла залишилось понад 300 мешканців приватного сектору. Комплексне відновлення передбачає капітальний ремонт 31 приватного будинку. Тут будуть замінені вікна, двері, паркани, покрівля та проведена термомодернізація всіх фасадів. Ще 30 будинків будуть зведені з нуля. Також ми плануємо капітально відремонтувати Гостомельське шосе та вулицю Багірова. Облаштуємо сучасне освітлення вулиць. Крім того, днями стартувала відбудова 93 приватних будинків, зруйнованих російськими окупантами. Нові оселі отримають мешканці 15 громад у 5 районах Київської області. До речі, Київщина – перша область, яка реалізує такий проєкт. Загалом вже стартували роботи на 55 об'єктах. На інших розпочнуться найближчим часом. Всі ці будинки плануємо ввести в експлуатацію до нового року, щоб люди повернулись до своїх осель на зимові свята. Ці будинки відновлюються на земельних ділянках власників зруйнованого житла. Списки формували комісії сільських, селищних, міських та територіальних громад із числа пільгових категорій громадян, які проживають в Київській області. Усі об'єкти, які включені до програми, погоджені утвореною Київською обласною військовою адміністрацією комісією. Ще одна програма, яка діє, це є «Нова оселя». В рамках її реалізації вже закупили 31 квартиру для тих, хто втратив своє житло. В планах купити ще 25-27 осель. За кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії на Київщині буде відновлено 38 об'єктів, зокрема 11 багатоквартирних будинків, де розпорядником цього будівництва є Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури України. По іншим 27 об'єктам замовником є Київська обласна військова адміністрація. Йдеться як про відбудову житла та навчальних закладів, Наразі також реалізується урядова програма щодо комплексної відбудови Мощуна та Бородянки. Одразу хочу наголосити, обсяг вже виконаних робіт із відбудови досить значний. Тому створено спеціальні комісії, які перевіряють якість їх виконання. Зокрема, після завершення робіт комісії реагують на скарги мешканців, звернення органів місцевого самоврядування тощо. До їх складу входять представники місцевого самоврядування, підрядних організацій та балансоутримувачів об'єктів. У разі виявлення недоліків складаються відповідні акти. Підрядні організації, в свою чергу, оперативно мають їх усунути. Після цього проводиться ще одна перевірка, і в разі відсутності зауважень підписується акт прийому передачі. Процес відновлення триває. Використовуємо всі свої можливості та залучаємо кошти міжнародних донорів до реалізації нових проєктів на Київщині. Відбудуємо Київщину разом.